Далі мені не диктуйте, я не міняю посади своїх дітей на свою позицію, і це не має мати ніякого відношення. І це вчора вже тоді зразу вийшов указ про звільнення. Мене воно не цікавить, мій син, мене цікавить більше багато людей. Мій син доросла людина, йому 30 років, він себе сам захистить, я думаю. Він як повноважний, повноправний працівник митниці, але судьба інших людей мене цікавить. Коли губернатор, ви ж пам'ятаєте, заявив, що ні одна людина з митниці не буде звільнена. Так далі почали репресії. Далі звільнили 27 чоловік, звільнили перший раз 55, тепер 27. І завозять на їхнє місце людей з кримінальними папками, з кримінальним минулим, на яких були заведені десятки кримінальних справ, вони сьогодні очолюють львівську митницю. Оце найбільше мене болить, як депутата Львівської обласної ради, щоб ми не отримали інформації, тому що ворота України хочуть тут просто-напросто розірвати. Вони, ви бачите, до чого вже довели. Оті всі документи, які в нас є, у нас є сотні, сотні машин, більше 700 автомобілів проїхало. І вже проїхали після того, коли ми почали бити тривогу, коли ми вже об'явили це цілій Україні, що завозиться контрабанда.
Так, я.